Давайте ще подякуємо нашому Господу Ісусу Христу.
Алілуя, алілуя.
Ісус, ми дякуємо, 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 дякуємо.
Дякую, дякую, дякую.
Та буде Твоє ім'я благословене в ім'я Ісуса Христа.
Амінь, амінь, амінь.
Амінь. Будь ласка, присаджуйтесь. Слава нашому Господу за Його благодать, за Його милость, за Його любов до всіх нас і за те, що сьогодні ми зібралися на це місце по одній лише причині, що ми колись почули про нашого Господа Ісуса Христа, що Він помер на хресті за гріхи наші, мучим був за беззаконня наші, і наказання мира було нашого на ньому. І дякуючи тому, що Ісус Христос полюбив тебе і мене, ми сьогодні почули про Нього, познали Його, почули Його Слово, і ми відкрили наші серця. Христос війшов в наші серця, і тепер нам дуже приємно і хорошо бути в місті.
Амінь.
І Слово Боже каже, що там, де двоє чи троє збираються в ім'я Його, там Господь завжди посередині. І каже, коли ми в місті збираємося так, то кров Ісуса Христа, далі пише Слово Боже, очищає нас від всякого гріха. Тому що ми з вами несовершенні, шкопертаємо, падаємо, ну коли ми об'єднуємося, приходимо до молитви, приходимо в церкву Його, яку Він придбав на хресті, ми чуємо Слово, ми чуємо свідчення братів, сестер, ми чуємо, як вони перемагали гріх, як вони перемагали спокуси, і в наших серцях не запалюється, і нам хочеться приблизитися теж до Господа.
Амінь.
Нам приємні ті свідчення, коли ми бачимо брата чи ту сестру, які перемогли в своєму житті яку-то немощ, яку-то болячку перемогли іменем Ісуса Христа, оздоровилися ранами Ісуса Христа, то ми, бачивши наших братів і сестер, які вони перемагають зло, в нас появляється більше віри, в нас появляється більше наснаги, щоб йти за Христом і також перемагати. І як хорошо, коли наше серце благодарне Господу за все те, що Він совершив в нашому житті, те, що Він подарив нам, те, що Він дарував в нашій Україні теж.
Амінь, да, слава.
Тому що, ви розумієте, на що ми сосредотачуємося з вами, то ми будемо мати. Якщо людина говорить Богові, ти знаєш, Господь, я тобі вдячний за то-то, то-то, а Бог каже, та ти ще не знаєш, що я можу для тебе зробити.
Амінь.
О, який я благодарний за моє здоров'я. А Бог каже, та ти ще не бачив, яке в мене є для тебе здоров'я. О, Господь, ти знаєш, мені сімдесят, шістдесят, вісімдесят, а я при силі при здоров'ю. Та ти ще не бачив, як будеш ти в сто двадцять жити, скакати і стрибати, і славити Господа. Тому що Бог, Він живе в славослові народу.
Амінь, да.
Він е, чує твоє подяку, і твоя віра тоді виростає. І друж, і інша є сторона. Ви знаєте, е, Слово Боже каже, що в буття за те, що Господь сказав такі слова, що людина, ну, літо і зима не прекратяться, весна і осінь не прекратяться, сіяння і жатва, вони не прекратяться. І те, що ми з вами сіємо, ми обов'язково з вами пожинаємо. От ми, є матеріальні речі, які ми сіяли, да? І ми ж пішли на город і що? Зібрали матеріальні речі, бурячки зібрали, кукурузку, морковку, кавунчики, гарбузики, цибульку, но ми ж його посіяли, так же?
Тобто ми це сі- насіннячко сіли. То же саме є в духовному світі. Те, що ми з вами сіємо, от ми сіємо Богу благодарність. І Слово Боже каже, що майте благодарне серце, майте благодарність Богу, благодарність за все те, що маєте, і ви побачите більше слави. Тому що це є теж сіяння, це є насіння, добре насіння, яке ми сіємо в духовний світ. І е, друга сторона, коли люди ропщать, е, недовольствуються, і ми дивимося на е, Слово Боже, що завжди, коли люди ропщали, недовольствувалися, то ми бачимо інші ситуації, коли Бог відступав, оставляв людей. Тому що е, неблагодарне серце, невдячне серце, воно не може отримати благословіння. І тоді можна так сказати, знаєте, от я недовольний тим-то тим, то в мене здоров'я таке, і ще що то таке, Бог каже, ти знаєш, ти ще не бачив, як це, як воно погано. Да? От як воно, як воно болить, ще ти не бачив. І воно може увеличуватися тоді. Але коли ми благодаримо Господа, коли ми дякуємо Господу, то в Господа є набагато більше для тебе. Чуєте? Е, Давайте скажемо, коли я дякую Господу, вдячний Богу, то Бог подарує мені більше, чим я маю. Ви знаєте, і сьогодні я з утра встав і читав Слово Боже, Євангелія від Луки, і там було слово о прокажених, десять прокажених. Знаєте, це була дуже така болячка, дуже отвратительна, погана, коли люди хворіли цією болячкою, вони не могли жити в обществі, вони не могли жити в родині, вони не могли ходити на роботу, вони не могли ходити на базар, в магазин, вони не могли бути там, де є люди. Но вони були відділені через те, що в них була дуже противна, нехороша болезнь, це проказа, і за цього вони були віддалені, тому що ця болячка, вона переходила на інших людей, і необхідно було цих людей удалити із общества ізраїльського. І коли ці люди були удалені, то вони забули за хазяйства свої, вони забули за сім'ї свої, вони, можливо, пам'ятали їх серця, але вони не могли туди піти, і не було можливості, тому що якщо б вони пішли, то вони б заразили свою родину, вони заразили своїх би дітей. І вони жили віддільно, їхні серця, їхні тіла, вони страдали і мучились. Тому що уявіть собі і представте, коли от ми зібралися, яке є благословіння, коли ми зібрались і ми маємо общення, спільність. Коли ми ділимося своїми переживаннями, своїми радостями, це є насолода. І е, коли людина остається одна, і одиниця, то е, люди бросають усе. От якщо воно ще й так е, погано на серце, то тоді ще більше ухудшається. Чому ухудшається? Тому що представте, е, коли людина одна, вона перестає митися. Вона перестає бритися, вона перестає, дівчата, знаєте, коли, допустим, вони десь виходять на вулицю, особливо, що, завжди помадку, там, брови, да, Роблять жінки, а коли десь йдете кудись до сім'ї, до да, от ви були вдома, а тоді до дітей їдете, жінки старші, одіваєтесь ви краще, чи так вийшли?
Ні, одіваємося.
А? Да, от ми, бачите, коли ми йдемо в соціум, ми обов'язково себе приводимо в порядок. А коли ти сам, навіть молода дівчина, прекрасна і хороша, а їй не треба ні брови навести, ні губи підкрасити, ні одіться красиво. Чому? Та, розумієте, не потрібно. А коли люди ще хворіли, уявіть собі, коли в них така була болячка страшна, то їм приходилося взагалі в закритті бути. І це було томління душі, томління духа. Це страдання фізичне і страдання душевне, і емоціональне. Це, це страдання всієї душі людської і тіла всього. І от оці люди, вони були відділені, вони жили самі по собі, вони були в страданні в такому, мученні такому. І тут хто розповів про Ісуса Христа, що є такий молодий чоловік, який ходить по цій землі Ізраїля і розказує, розповідає о Богі Отце, який розказує о любві, який ісцеляє і освобождає людей. Хто розказав, що е, сліпі прозріли, хто розказав, що там був один теж прокажений, який підійшов до нього і сказав Господу: Господи, впав перед ним, каже, якщо хочеш, мене очисти. І він очистився. Хто-то передавав оці історії, ті, які произошли в житті вже людей. Хто-то розказав, можливо, цим людям, як кровотечива жінка ісцелилася від кровотечі, яка страдала довгі, довгі, довгі часи, написано, страдала і стратила все своє майно, потратила все, що в неї було, а боль не прекращалася, а боль не уходила. І тут розказали цю історію, ви знаєте, ця жінка оставила всі свої, знаєте, методи лічення, вона пішла до Ісуса, вона ісцелилася. Хто-то розповідав, передавав, розумієте, це передавали благодарні серця. Тому що неблагодарні серця, вони б не передали е, таких інформацій. Но ті серця, які були вдячні Богу, ті, які були благодарні за те, що їх Бог оздоровив, ісцелив, допоміг, благословив, простив, очистив, оправдав, вони не можуть оце втримати в серці своєму. І вони передавали цю інформацію. І ця інформація дійшла до таких людей, які теж страдали і були в заточенні і в темниці. В темниці гріха, в темниці болезні, в темниці не, виход, не було виходу з цієї темниці, розумієте? Коли тупік, немає виходу. І це дуже страшно і мучительно, но наш Господь Ісус Христос, Він є двері. І коли ти приходиш до Ісуса, ти відкриєш ті двері, і ти вийдеш, війдеш в нього, і ти знайдеш пам'ять, ти знайдеш удовольствие, ти знайдеш благословіння, ти знайдеш мир, ти знайдеш покой на серці, ти знайдеш зцілення душі, ти знайдеш зцілення тіла твого, тому що наш Бог, Бог милосердя, Бог милуючий, прощаючий, благословляючий, любящий. Він хоче благословіння своїм дітям. Давайте скажемо, мій Отець, мій Бог хоче благословіння для мене, для моєї родини, для моїх дітей.
Мій Отець, мій Бог. Благослови. Амінь. Амінь.
Він хоче благословіння для мого села, для мого країння. Він хоче благословіння мені. Амінь.
Амінь.
Дивіться, і друге питання піднімається, а чому ж так тоді? Якщо Бог такий любящий і хоче так благословити нас, чому можна люди сказати, сьогодні йде війна, чому сьогодні люди гинуть? А я вам скажу, тому що Бог є любов. А ви скажете, як же таке може бути? Так? Бог є любов. І Він дав вибір людям.
Так. Амінь. Амінь.
І дав він повну свободу. Понімаєте? Настільки Бог велика любов, що Він дав свободу всім людям. І тим людям, які воюють і вбивають, які нарушають границі, Він теж дав їм свободу, Він дав час про життя на цій землі. За ким ти послідуєш? Послідуєш ли ти за злом? Или ти послідуєш за любов'ю? І він дав вибор Олександрівці, і Артемівці, і окружаючим селам. Сьогодні десь є день подяки. Сьогодні є день великої свята, коли ми відкрили свої серця подякувати Господу за все, що Він совершив, за дітей, за родину, за сім'ю, за огороди, за е, наші хранилища. Прийшли і віддати подяку. Інші серця в цей день, вони могли закритися і оставити це все. І сказати, а що я, за що я буду дякувати? Як війна йде, йде оте і оте, вбивають, страдають. І це серце закрилося для благословіння подальшого від Бога. Розумієте? Це серце закрилося. І Бог уже не може туди пробитися. Через що не може пробитися? Бог не може зцілити, Бог не може звільнити, Бог нічого не може там уже зробити, тому що людина закрила двері серця свого. Отградила Бога, но Бог не желає бути огражденним. Бог наш Господь милосердний і любящий, і Він помер на кресті, написано, за гріхи і мучим був за беззаконня всього чоловічества. І ця милость і благодать нашого Господа, вона сьогодні доступна всім, всім людям.
Так, амінь.
Давайте скажемо, благодать і милость нашого Господа доступна всім людям.
Благодать. Милость. Амінь, амінь.
Амінь. Вона доступна всім людям. І кожна людина на всій землі може обратитися до Господа. І вона може відкрити своє серце і сказати Господу: прости мене, очисти мене від всякого гріха. І Бог простить, Бог очисте. Він перемінить твоє життя. І Він перемінив життя десяти прокажених. Він перемінив. І коли вони йшли ці десять прокажених з такою травмою, з такою болячкою, з таким нещастям, вони йдуть, вони бачать Ісуса Христа і кричать здалека, так як нельзя було підійти по закону Мойсея, не можна, і через те, що болячка не Не можна було підійти до людей. Вони кричать здалека: Ісус! Син Давидів! Ісус! Наставник! Помилуй нас! У нас таке нещастя, у нас таке горе, нам діватися ніде, болить, страдаємо, мучимося, нічого зробити не можемо. Помилуй нас, Господь! Ісус дає милость, Ісус дає благодать. Він каже: підіть, виконайте Слово Божє. Підіть, покажіться священнику. По закону Мойсея людині потрібно було показатися священнику. Сьогодні кожній душі людській потрібно прийти до Ісуса Христа. То що тільки Він є путь, істина і вічне життя. І ніхто не може прийти, обминувши церкву Ісуса Христа, для того, щоб потрапити на небо.
Амінь.
Ісус каже, я є путь, істина і життя вічне. Для того, щоб почути ці блага, блага, благі слова, потрібно прийняти церкву Ісуса Христа. Якщо людина не прийме церкву Ісуса Христа, вона не приймає самого Ісуса. Тому що отдільно людина ні одна не може спастись. Вона може спастись тільки в тілі Ісуса Христа, в церкві. Тому що Ісус заплатив кров і свою пролив на хресті за церкву свою, за народ свій.
Амінь.
Він прийшов, написано, спасти своїх людей від гріхів їх. А хто такі свої, а хто такі чужі? А це ті, які вибрали Ісуса Христа. А це ті, які вибрали Його як свого лічного Господа і Спасителя і послідували за Його Словом. Це народ Божий, люди, написано, взяті в уділ, возвіщати діла нашого Господа Ісуса Христа. І ви благословенні по тій причині, що ви прийшли в дом молитви, ви прийшли на місце, яке є церков, невеста Ісуса Христа.
Слава.
І давайте подякуємо за це нашому Господу.
Амінь. Дякую.
Ісус, ми дякуємо Тобі.
Дякую.
Ми дякуємо Тобі, Ісус, що Ти викупив нас, очистив нас, оправдав нас і назвав нас, саме основне, дітьми своїми.
Так. Слава Ісусу.
Ми діти Божі. Немає різниці, жінка чи чоловік, ти є син Божий, ти є дочь Божа. Він усиновив тебе через такі страшні мучення на кресті. Він усиновив, удочерив тебе, щоб тобі називатися дитям Божим.
Слава Ісусу.
Ісуса знаєте, за що розіп'яли? А за те, що Він казав, я син Божий. Тим самим роблячи себе що?
Приговор.
Рівним Богу. А ви хто? Ми хто? Браття. Ісус каже, возвіщу браттям моїм. Ви браття Ісуса Христа. Но Ісус Христос є первенець із мертвих.
Слава Ісусу. Амінь.
Йому во всьому должно мати первенство. Ми є родина. Чуєте? Ми є родина, яку Ісус Христос прибрів на кресті. Ми є сини й дочки Небесного Отця. Папа твій Отець. Уявіть, скажемо, Бог є мій Отець, мій папа, любящий, заботливий, піклуючий за мене.
Ми.
Я є його дитя.
Так, так.
Ми є його діти, ми є його родина. Ви чуєте, ви бачили коли-небудь Е, зараз же інтернет, да? І от можете подивитися в інтернет, е, коли касаються дітей курочки, цыпляток. Бачили? Коли е, що-то питається е, до курочки, навіть собачка підбігти, знаєте, і цыпляткові задати шкоду. Що з цією е, собачкою происходить?
Тікає. Від мами тікає.
А буває заєць саме пугливий і трясливий. І хто-то питається до зайчати підторкнутися. Одним ударом убиває людину заєць.
Так, так.
Одним ударом ноги вбиває людину. Бог каже, ти зіниця ока мого.
Так.
Давайте скажемо. Я есть зіниця ока Божого.
Я есть зеница ока Божьего.
Хто може зробити тобі зло? Хто може прикоснутися до ізбраних святих? Тьма, скорбь, ще хто-то може прикоснутися. Ніхто тебе не може відділити від любві Божої. Бог тебе вибрав. Бог тебе вибрав з усіх людей. І Він поставив тебе, щоб ти йшов і возвіщав діла Господа Ісуса Христа. Ми сьогодні маємо такі чудові фрукти.
Слава Иисусу.
Кожен фрукт, який сюди попав, овощ. Ви просто з ряду його взяли і вибрали?
Вибрали.
Вибрали. Ви не набрали всіх підряд, але ви вибрали, бачите? Вибрані тут. Я хочу сказати, що ви вибрані тут. Давайте скажемо, я вибраний моїм Богом, моїм Отцем.
Я выбран. Аминь. Аминь.
Уявіть, яка радость, яке благословіння. Ти вибраний, тебе Бог ізбрав. Він призвав тебе, ізбрав, очистив, омив, оправдав, щоб ти був благословінням. І от оці десять прокажених. Вони йшли, і в них була біда, в них було нещастя. Вони кричать, помилуй нас, Господь. Ісус каже, підіть, покажіться священнику. Нам Бог оставив це святе слово. Бог нічого не робить не по слову.
Так, так.
Все, що Він робить, Він робить тільки по слову своєму.
Аминь, аминь. Слава.
Все небо і земля крутиться вокруг слова Його.
Аминь.
І Він посилає прокажених по слову, давайте скажемо, Ісус посилає прокажених по слову своєму.
Иисус. Аминь.
І коли не виконують слово Ісуса Христа, вони очищаються по дорозі.
Аминь.
І вони бачать, що їхні руки очистились, їхні ноги очистились, їхні очі очистились, волоси очистились, все оновилося. І між ними, десятьма, був один іноплемінник, який не був єврей. І усіх дев'ять мгновенно появилася робота, появилася забота, появилися діла. В кожного спомнив, що в нього є дружина, кожен спомнив, що в нього є дочка, син, кожен спомнив, що в нього є воли, у нього є поля, у нього є хазяйство. Кожен із них спомнив такі діла. І серце не відкрилось для подяки Богові.
Так.
А цей один іноплемінник, який не в завіті був, він сказав, піду до воздам славу Богу, піду поклонюся йому. І він написано, прийшов і поклонився Ісусу Христу, упав до його ніг і почав дякувати йому. Ісус повертається і запитує, а не десять ли очистилось? А не десять ли ісцелилися? А де ж дев'ять? Як же вони не прийшли воздати славу Богу? Як же вони не прийшли поклонитися за все те добро, яке я совершив і зробив? Як вони не змогли прийти в дом молитви воздати славу і хвалу Творцю неба і землі, коли весь народ Божий прийшов і поклоняється йому?
Так, амінь.
І слави Його за його великі і чудні діла, які він совершив на хресті, дякуючи його жертві, дякуючи його смерті на хресті, ти і я сьогодні маємо вічне життя. Ти вибраний, ти всиновлений, ти дочерь Божа.
Слава Ісусу. Амінь.
Живи і поводься, як дочь, як син царя. Розумієте? Ти не проста людина. Давайте скажемо, я не проста людина.
Я не простой Так, я сын, я сын Иисуса.
Я дочь, я син царя, владики неба і землі, який піклується за мене.
Так.
Бог піклується за тебе. І коли цей чоловік відкрив серце і почав дякувати Господу, то Господь каже, віра твоя спасла тебе.
Амінь.
Ти маєш більше, ніж ті дев'ять. Я хочу сказати, що ви маєте сьогодні більше.
Слава Ісусу.
Ви маєте набагато більше, коли ви відкриваєте серце і дякуєте. Коли ми відкриваємо серце і вдячні нашому Творцю неба і землі. Бог готує для тебе велике. Давайте скажемо, Бог готує для мене велике.
Бог готовий. Великий.
Велике!
Амінь.
Давайте ще раз скажемо. Готує дуже, дуже, дуже велике.
Дуже великий.
Я возлюб... Давайте далі. Я возлюблений моїм папою.
Я вас так, во ім'я Ісуса.
Папа мене дуже-дуже любить. І він приготовив для мене велике-велике благословіння. І воно гряде.
Слава Ісусу.
Воно іде. Воно накриє мене. Я буду дуже-дуже, давайте далі. Я буду дуже-дуже благословенний і успішний.
Так, амінь.
Бог сохранить мене.
Амінь.
Бог береже мене.
Слава Ісусу.
Паде біля мене тисяча, десять тисяч стріл. Ні одна стріла лукава не прикоснеться до мене.
Слава Ісусу.
Я благословіння.
Так, во ім'я.
Я вибраний. Галілуя!
Алілуя.
Слава йому!
Слава тобі, Господи.
Цей чоловік Получив благословіння, вічне життя, яке сьогодні більшинству людям не потрібне. Вони нуждаються, тому що вони його не бачать.
Так.
Вони його не можуть почувствувати, пощупати. А ти благословенний, тому що не е, пощупав, а вірою живеш.
Так.
Вже я заканчую так, як однажды Ісус сказав Хомі. Коли Хома казав, покуда я перст, пальця свого не вложу в рани його, я не повірю, що Ісус воскрес. І тут, як ми от зараз сидимо, читаємо Слово, розбираємо, дякуємо, хвалимо. Двері закриті, вікна закриті. А Ісус став посередині. І став видимий для всіх апостолів і тих, хто там знаходились в кімнаті.
Так, так.
І каже: Хома, а ну йди сюди. Хома, коли побачив Ісуса Христа, коли Ісус йому каже, а ну-ка давай сюди, пальці свого, сунь, куди ти казав, не всунеш? Сюди, в дірочку, в одну, в другу, і сюди давай сунь. То Хома, знаєте, що сказав? Упав перед Ісусом і каже, ти Господь мій і Бог мій.
Амінь. Да, слава.
І Ісус сказав, блаженні ви, що не бачивши, що вірите, повірили.
Амінь. Так. Вірую.
І я хочу сказати, що блаженні ви, благословенні ви, возлюблені ви Господом, що ви не бачивши, повірили і прийняли Його, як своїм лічним Господом та Спасителем.
Слава Ісусу. Амінь. Амінь. Амінь, амінь, амінь. Так, слава. Так.
І прийшли поклонитися Йому, подякувати і принести всю хвалу і славу сердець своїх. Він любить вас, чекає вас, і от буде день, коли ми зустрінемося з Ним лицом к лицу на небесах.
Амінь. Дякуємо. Амінь.
Будьте всі благословені нашим Господом.
Амінь. Дякую.
Давайте піднімемося на наші ноги і ще подякуємо Ісусу.
Дякую, дякую, дякую. Дякую.
Ісус, ми дякуємо, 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 дякуємо тобі.
Алілуя. Слава, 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 слава.
Зараз давайте вмісті помолимося. Сестра показує, давайте ще за збір фінансів помолимося, помолимося. Давайте зараз подякуємо ще вмісті Господу. Положіть, будь ласка, так, давайте візьмемо так зробимо. Візьміть е, свої потреби. Тобто вже за фінанси. <laughs> Я не за фінанси зараз скажу. Друзі, давайте, можете і фінанси вже брати. Можна, це теж насіннячко, можете брати фінанси, теж в руку добре. Но ви візьміть зараз саме основне. Візьміть всяку вашу потребу, всяку вашу нужду, то, що Бог написано, восполняє. Всяку, давайте скажемо, наш Отець восполняє всяку, всяку мою нужду по багатству своєму, в славі Христом нашим Господом Ісусом Христом.
Амінь. Так. Наше Господи, всяк славі Ісусу.
І моя нужда, і моя болячка покине мене і уйде від мене.
Амінь, амінь. Я порту. Я порту.
Прямо зараз в ім'я Ісуса Христа.
Прямо сейчас во имя
Я получу благословіння в дітях моїх, я получу моє благословіння в наслідді моєму, я получу благословіння в домі моєму, я получу благословіння в тілі моєму.
Господь. Да, Господь. Во имя.
Алілуя! Слава тобі, Господь!
Аллилуйя, слава.